І так, значить, сьогодні знімаємо для вас знижки на Соліси. Дуже класні знижки. Значить, відзняли вам Соліса Екстру 50-го з кабіною і тепер 105-й. Друзі, мінус 2000 доларів на Соліс 105. Він теж 23-го року, теж 2 роки гарантії. Він з кондиціонером, теж з рідною кабіною заводською. Мінус 2000 доларів. Попередня ціна була 33 500, зараз 31 500 доларів на трактор. Новорічна знижка до Нового року. Соліс 105 Екстра. Вибачаюсь, просто Соліс 105. Покажи салон. По салону він дуже похожий на Соліс 50, ну, практично ідентичний. Кабіна чуть просто побільше буде. Є реверс, коробка 12 плюс 12, є ліфтоматик, та саме кондиціонер, магнітофон, все присутнє. По вазі 3 тонни 800 кг, резина так само БКТ, БКТ. Далі ззаді по навісці піднімає 2,5 тонни, два крюка на прицеп, теж дві пари гідровиходів. Класний трактор, теж 23 рік, нагадую, теж 2 роки гарантії. І запам'ятовуємо, ціна скільки? Правильно, 31 тисяча 500 доларів. Можна придбати цей трактор Соліс 105, індійський трактор, не китайський. У Міні-Агро Мукачево. Ми єдиний представник на Закарпатті бренду Соліс. Компанія Міні-Агро – це єдиний імпортер в Україні в цілому, яка займається брендами Соліс. Тож дякуємо за увагу, дивіться наші відео, ставте лайки і підписуйтесь.